Наше місто рідне до болю, зберігає воно так багато історій про дитинство, про юність, про старість. Вона бачила горі і радість. Сєвєродонецьк, зі святом вітаємо! Наше місто, воно найкраще, ми знаємо. І де б ми не опинилися, душою всі з ним лишилися.
У синьому небі сонце золоте, а землю тішать промені весняні.
О місто, я люблю тебе, всі вулички маленькі й незрівнянні.
Моя колиска, мій дитинства світ, свої тут перші ранки зустрічали.
Каштани горді і вишневий цвіт, для нас такі ви рідні стали.
Вітаю вас, дорослі й малюки, зі святом міста, що для нас єдине.
Бажаю вам здоров'я на роки і щастя й миру кожному в родину.
Для нас Сєвєродонецьк – найкраще місто на землі. Хтось тут народився і провів щасливі роки дитинства.
Хтось досяг своєї першої перемоги.
Хтось здійснив свою першу заповітну мрію.
Вітаю з днем нашого міста! Бажаю перемоги,
мирного неба над головою,
добра і щастя.
День міста – це ще одна можливість зізнатися в любові до рідного краю. Гурток гри на фортепіано Сєвєродонецької музичної школи №1 вітає з Днем міста!
Є місто у нас в Україні, є місто на сіверських чистих пісках, там квіти чарівні, жовтаві й сині, в дитячих сміються очах, в дитячих очах. Там сонце світить, там неба чаша і промені святий вінець. Буде жити місто наше Сєвєродонецьк.
Сєвєродонецьк, ми тебе любимо! Зі святом!